46-річний Дмитро лежить у відділенні неврології. Розповідає, що після контузії йому постійно дзвонить у голові і він дуже погано спить уночі.
Операцію вже зробили, вже весь зайвий метал з мене вийняли, я вже не залізна людина. Вже залишилось тільки, щоб зараз там шви затягнуться і прибрати цей ефект від контузії. Тобто, бо я погано чую, погано сплю і весь час дзвенить в голові.
Поранення Дмитро отримав 30 серпня біля Авдіївки. Удвох із другом пробігли кілометрів 5 до машини й поїхали у лікарню. Тоді, каже, не відчував нічого, бо треба було рятуватися із зони обстрілів.
Я з пробитою спиною за кермом, товариш без пальця, з контузією, з уламками в спині. Тобто нам добряче там прилетіло. Ми доїхали до лікарні.
Поки потрапив на Волинь, Дмитро побував у 4 лікарнях. Тут ніби й спокійніше, проте війна його в думках не покидає, і він загострено реагує на ситуації ззовні.
У мене перша думка, де лягти, куди впасти, за чим заховатись. Тобто це працює, тобто однозначно одразу. Тобто я зараз...
Це вже на рефлекторному рівні.
Так, я вже шукаю дерево поширше, я вже шукаю, де бровка, я шукаю, де ямка.
Тому лікарі запропонували Дмитрові пройти короткий тест на стресостійкість.
Ми спостерігаємо, чи може наш пацієнт долати стрес за допомогою його внутрішніх факторів, тобто це сприйняття, а також адаптація. І, звісно, зовнішні фактори – це є соціум. Не втрачайте здатності зосереджуватись і ясно мислити. Зовсім ні, дуже рідко, іноді, часто, майже завжди.
Часто.
На опитування пішло хвилин 10-15, після чого медсестри цікавляться загальним станом пацієнта і виконують медичні призначення.
Тиск у вас 130 на 80.
Тим часом Олександра Первова підсумувала результати тестування.
37 балів. У вас висока стресостійкість, що це дуже є добрим для вас.
Цей тест не є клінічним висновком про стан людини. Це лише перший крок до того, щоб це питання розвивати. Бо ж на практиці лікарі стикаються з різними пацієнтами, зокрема й військовими, які потребують просто елементарної уваги і розуміння, доброго слова і можливості виговоритися.
Дуже важливо не тільки в плані медикаментозно допомогти людині в стресостійкості, а в спілкуванні. Тобто це вже соціум, це мінімальне спілкування, але навіть воно може допомогти людині. Просто-напросто сказати доброго дня, привіт, як ваші справи, все.
Нині піддається стресам і психотравмам більшість людей. І неважливо, в якій області України вони живуть. Але загострений дисонанс з одного боку, втрата житла, втрата рідних з іншого боку призводять до того, що таких людей більшатиме. Тож потреба в душевній, моральній реабілітації не відставатиме від фізичної.
Люди приїжджають і кажуть, ну я не можу ходити по місту, я бачу, як люди живуть, люди живуть, люди дихають повною груддю. Каже, я там сплю в бліндажі, а вони тут п'ють в ресторанах і барах, тобто в них все добре, у них тут війни нема. Тому саме цей дисонанс і буде визивати Зону роздратування у військових, у тих, хто дійсно там проводить свій час таким чином, що захищає батьківщину.
У той же час стрес може мати й позитивні наслідки, якщо спонукає людину до змін, до розвитку. І якщо лікування дає позитивні результати, то це теж один із факторів боротьби зі стресом. Бо пацієнт розуміє, що він зміг підійнятися над проблемою, а не піддатися її впливові.
Дзвон перестав переходити з одного вуха в інше, він перестав бути голосніший або тихіший. Ну, це дійсно на краще переміни. Тобто я бачу, що процес іде, тобто є ефект від лікування.
Сім'я, природа, друзі й культура – це чотири складові, які допоможуть відволіктися від буденності. Мозкові потрібні позитивні емоції, якщо вони будуть, то мозок їх прийме. А коли ж без допомоги лікарів не обійтися, то звертатися варто до дипломованих фахівців, які розуміються на психічному здоров'ї людей. Ну а від кожного з нас більше любові одне до одного, бо людяне ставлення іноді лікує не гірше, ніж медикаменти. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.